Друзі, давайте подивимося, що на нас чекає в суботу, двадцять сьомого вересня. Місяць перейшов у знак Стрілець. Це активна янська вогняна енергія. І справді цей день краще провести у активному відпочинку, не наодинці вдома, відвідати якісь цікаві заходи, які вас надихають, зустрітися з друзями. Це хороший час для початку навчання, для того, щоб працювати з довгостроковими цілями. Місяць робить квадрат, напружений аспект із Венерою, тож будьте, будь ласка, уважні, є сфери, в яких не варто проявляти активність сьогодні. Це великі трати, покупки, інвестиції, важливі фінансові рішення можуть бути не дуже вдалими сьогодні, або потрібно буде витратити більшу кількість зусиль для досягнення хорошого результату. Також сьогодні можуть бути конфлікти з жінками, тож будьте, будь ласка, уважні. Бажаю вам прекрасних вихідних.